Аварійна водоканала слухає вас, добрий ранок.
Добрий ранок. Дивіться, ми безпокоїмо вас з Космонавтів 34. У нас прорвата труба каналізаційна. І тече уже, да.
А, космонавтів 34 є в нас така заявка по каналізації.
Уже до Смолянки дотікли фекалії. Ви поняли?
Хорошо, я руководство в курсі дела, буду займатися. Чекайте, будь ласка.
І що робити нам?
З 28 серпня п'ятиповерхівку по вулиці Космонавтів, 34 у Житомирі заливає нечистотами. Аїда Яцюрук, жителька будинку, каже, що від смороду вже задихається.
Затоплюють нас другу неділю. Все прорвалося, вся ця нечисть під ногами. Перший етаж задихається, ночі не можна спати, відкривають балкони, виходять. І ця річка, оця з вонью, йде вже аж до 22-ї школи.
Не пройти не тільки довкола будинку, а й до підвалу, говорить Людмила Федорчук.
Зараз цих досок ми наносили, бо ходити нема як. Тут вода стояла, сказати, по коліна. І стояла вже так, що навіть не впитується.
Ось тако десь, отак, отако постійно. 15-20 сантиметрів.
Це вже я позапихала оцими бутилками всім, бо воно все пливе сюди. Невозможно пройти, подивіться, що тут. Тут стоять щотчики.
Нечистоти течуть із забитої каналізації, показує місцевий житель Юрій Прохніцький.
Отаке от состояние на протязі місяця отаке. Приїжджаю, почистили, день пройшов, два, знов те саме.
Аїда Яцюрук неодноразово зверталась на аварійну службу водоканалу.
Саме перше ми звернулися в ЖЕК до диспетчера. Вона каже, я зафіксувала і подала заявку в водоканал. Водоканал прислав, машина таки приходила, але вони з тросом прочистити не могли. На другий день прийшла машина, воздухом видували, не могли.
За словами головного інженера Житомирводоканалу Сергія Єрьоміна, у місті працює єдина бригада, яка займається ліквідацією таких поривів. І вона зараз залучена до робіт на іншому об'єкті. Головний інженер каже, що порив біля п'ятиповерхівки почнуть ліквідовувати 6 вересня.
Ще завтра бригада виїде і буде копати. Там перелом труби. Неодноразово виїжджали вже, чистили, але забиває. Тобто все, що кидається в каналізацію, воно створює пробки. Тобто якісь рушники, якісь грубі відходи. Бригада виїжджала, але зробити поки нічого не може, бо там треба копати. Лише одна бригада, де в бригаді дві людини по мережі каналізації, які можуть виконувати такі роботи. На жаль, планували виїхати вже в понеділок робити роботу. Вийшло пошкодження у нас на КНС Чуднівська 3А, там напірний колектор. Зараз другий день вже працює бригада там.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.